Пане Федоров, вітаю вас у Римі на конференції по відбудові України. Ви очолюєте Запорізьку область, регіон, який систематично перебуває під жахливими обстрілами російських військ. Яка ситуація станом наразі?
На сьогоднішній день ми бачимо, що інтенсивність майже не змінилася. Щодня ми фіксуємо від 400 до 550 обстрілів щодобу. Переважно це FPV-дрони, артилерія. На жаль, все частіше ворог безпосередньо атакує сам обласний центр. І що змінилося, якщо раніше ми бачили, що ця тенденція була здебільшого вночі, то зараз бачимо ворожі атаки вже і вдень, як то було на минулому тижні, коли постраждали цивільні будівлі, корпус Запорізького національного технічного університету і страждають люди. Наразі у нас в лікарні перебувають 24 людини після ворожих масованих обстрілів, тож в цьому тенденція вона є, на жаль, незмінною. Також ворог вже 3,5 місяці більше намагаються своїми штурмовими діями безпосередньо атакувати лінію фронту і наших військових на лінії фронту. Для нас це знак до того, що ми маємо більше допомагати військовим. Як слідство, на цьому тижні в понеділок була проведена Рада оборони, і ми прийняли рішення збільшити оборонний фонд з 2,5 мільярдів гривень до 3 мільярдів гривень. Це буде найбільший оборонний регіональний фонд в державі Україна, і він буде направлений на придбання всього необхідного для наших військових. Найбільше займає в наших закупках це придбання спостережних дронів, починаючи від мавіків, закінчуючи великими спостережними дронами великої дальності, такими як Лелека, Домаха, будь-що. Друге, це буде надзвичайна потреба в частині FPV-дронів. Ми не можемо на системній основі постачати FPV-дронів військові частини, не вистачить нашого бюджету, але критичну потребу ми можемо закривати, коли є брак в тих чи інших засобах. Звичайно, засоби РЕБ, нічного спостереження – все те, що необхідно для наших військових. Тому це рішення було прийнято, і всі місцеві бюджети будуть надсилати субвенції до загального оборонного фонду для того, щоб збільшити обсяг.
Власне, Запорізька область і Запоріжжя чи не найбільше страждають від російських атак? Чи фіксується, зокрема, те, що люди їдуть із міста, аби зберегти своє життя, зокрема?
Ми не бачимо великої тенденції від'їзду з міста. За липень місяць, за червень місяць, вибачте, і за травень, за червень місяць в середньому евакуація з прифронтових населених пунктів – це 50 людей. Тож це одна-дві людини на добу, не більше. Здебільшого на евакуацію погоджуються літні люди, яких евакуюють здебільшого вже до лікарень. І тут окрема подяка і підрозділам Національної поліції, рятівникам, волонтерам, ті, які здійснюють цю евакуацію в надскладних умовах, тому що, на жаль, у нас є випадки непоодинокі, коли ворог атакував безпосередньо автівки, які евакуюють наших мешканців. Також є така опція завдяки Укрзалізниці, коли Безпосередньо з обласного центру можна безкоштовно евакуюватися до Львова або Хмельницького потягами безкоштовними, але також цією послугою користуються не більше 100-150 людей на місяць. Тому ми бачимо, що активної евакуації немає. Але, звичайно, ми бачимо останній місяць, коли в новинах почали з'являтися інформація про те, що ворог накопичує свої засоби, свої підрозділи безпосередньо на Запорізькій лінії фронту, здебільшого на напрямку Каменське, то, звичайно, мешканці в напруженні, вони чекають розвитку подій і більше допомагають нашим військовим. Але зараз на території області проживає приблизно 800 тисяч населення, і це величезна кількість людей.
Ну, і останнє уточнення, чи відбудовують Запоріжжя або область, тому що, ну, незважаючи на те, що війна триває, реконструкція України теж уже розпочалася.
Сьогодні ми відбудовуємо всі багатоповерхові будинки, ті, які підлягають відбудові. Це більш ніж 12 будинків, які зараз відбудовуються. Ми відбудовуємо приватний сектор, там, де наші мешканці потребують заміни вікон після ворожих прильотів або заміни покрівлі. А також наразі є стадія реконструкції та відбудови лікарень. Чому? Тому що наші лікарі сьогодні живуть зовсім в інших умовах, ніж лікарі в центральній або західній Україні. Був у нас день, коли одночасно за годину в лікарню було доставлено 136 людей після ворожих масових обстрілів, то ми маємо переналаштувати медичну систему. Також велику увагу ми приділяємо освітньому сектору, будівництву підземних шкіл, ремонту укриттів, тому що ми маємо відновити повноцінне навчання, хоч і в надскладних умовах. Тому всі ці процеси не зупиняються. З одного боку, наші мешканці страждають від ворожих обстрілів, з іншого боку, вони живуть в Запоріжжі і мають отримувати сервіс.
Ну, і останнє уточнення, буквально тільки що писали вашого, ну не вашого колегу, мера Харкова. Він каже, що на відбудову Харкова потрібно 10 мільярдів євро. Скільки, наприклад, на Запоріжжя або регіон, чи є такі цифри?
Складно проаналізувати сьогодні чітку цифру, тому що в Запорізькому регіоні є такі міста, яких на сьогодні не існує. Оріхів, Гуляйполе, тут присутні міські голови.
Зруйновані, так?
Гуляйполе зруйноване вщент, хоча раніше там проживало 30 тисяч населення. Тому відбудова таких регіонів – це окремий предмет для дискусії, але тут потрібно розуміти, як відбудовувати, під що відбудовувати і для кого відбудовувати. Тому це окрема дискусія, яку потрібно буде проводити, коли лінія фронту відсунеться від Гуляйполя, і тоді розуміти, яка буде направленість міста, для чого туди мешканцям повертатися і що там робити. Тому що самі будинки, самі лікарні – це не є панацея, робочі місця, соціалізація, соціальна інфраструктура – все це є ключовим фактором під час аналізу відбудови. В самому місті Запоріжжя не так багато, що нам потрібно буде відбудовувати, ми це точно зможемо відбудувати за рік-півтора, ми з цим справимося. І це невеликі кошти. А регіон – це зовсім інші задачі.
Супер, дуже вам дякую за ґрунтовні пояснення, дам вам вдалого відрядження.
Дякую.